Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Ми продовжуємо серію відео про те, як написати курсову роботу. Сьогодні в нас з вами уже шостий етап, або, як ми жартуємо, шосте коло пекла. Звичайно, ми тільки жартуємо про те, як писати висновки. Якщо у вас виникають складнощі, труднощі з написанням курсової роботи, ви можете замовити у нас курсову роботу з гуманітарної спеціальності. Для того треба написати свою тему нам у Viber або у Telegram за номером, який вказаний під відео, також вказаний у шапці профілю. Вже шосте відео про те, як писати курсову роботу. Якщо ви не бачили п'ять попередніх, обов'язково подивіться, там ми розповідали про кожен з етапів. На першому етапі ми з вами вивчали літературу для того, щоб написати тоді план і узгодити із викладачем. Потім ми, потім ми з вами писали теоретичну частину, після цього практичну, тоді на п'ятому етапі вступ. І зараз будемо говорити про висновки. Дуже часто так трапляється, що поки напишеш ту роботу, то до висновків вже підходиш в ніч перед тим, як треба студенту здати курсову роботу. Неважливо, коли ви пишете ті висновки, вони у будь-якому випадку повинні бути грамотні, повинні засвідчувати результати ваших досліджень. Головне правило, я про це говорю буквально всюди, буду повторюватися знову і знову і знову. Висновки повинні відповідати на ті завдання, які ми собі ставимо у вступі. А ну, пригадуємо, у попередньому відео, коли ми говорили про вступ, ми казали, що в нас має бути мета загальна для курсової роботи, що ми собі ставимо за ціль, що переслідуємо, і щоб розкрити цю мету, мають бути завдання. Завдання у курсовій роботі, як правило, чотири, п'ять, інколи, інколи може бути шість або більше. Я б рекомендувала чотири-п'ять, цього цілком достатньо. Так само ці завдання мають тісний такий зв'язок із підрозділами, які в нас є в курсовій роботі. Наприклад, якщо в нас у першому розділі є два підрозділи, і в другому розділі є так само два підрозділи, тобто загалом чотири підрозділи, то завдань найбільш вірогідно також буде чотири. Причому в кожному завданні ми собі ставимо як ціль. Наприклад, якщо у нас, наприклад, перший підрозділ жанр інтерв'ю у журналістиці, то ми собі перше завдання так і напишемо – описати жанр інтерв'ю у журналістиці. Тобто для цього, для того, щоб написати завдання, ми собі повинні використовувати такі слова, як узагальнити, описати, вказати, проаналізувати, дослідити, охарактеризувати, окреслити і таке інше. Тобто даємо конкретне собі завдання.
І ось у висновках ми будемо відповідати на ці завдання. Однак не треба це сприймати дуже буквально, що прямо як писати звіт, що в першому підрозділі ми охарактеризували жанр інтерв'ю. Ні, цього писати, звичайно, не треба. Ми повинні вказати, що саме ми дослідили, до яких результатів ми дійшли, що ми ніби зрозуміли. Дуже важливо писати такою грамотною, максимально науковою мовою. Не треба вказувати мабуть, можливо, може бути, я також в жодному випадку не треба писати, бо є тільки ми, ви і ваш викладач. А найкраще використовувати взагалі безособові форми. Що важливо, якщо ми в вступі поставили чотири, наприклад, завдання, то у висновках у вас повинно бути чотири абзаци. Інколи ці абзаци нумерують, але це не завжди. Інколи пронумеруєш, то викладач в правках вкаже, що треба забрати цю нумерацію. А інколи не пронумеруєш, навпаки вказує, що треба поставити ці е, номери. Тобто це вже залежно від університету, залежно від викладача, але головна ціль наша, що скільки завдань у вступі, скільки і абзаців у висновках. На кожне завдання у нас один абзац. Ми вказуємо, що саме от в цьому завданні, в цьому підрозділі ми дослідили, до яких дійшли висновків, які можемо, якими результатами ми можемо, так би мовити, похизуватися. Як правило, обсяг висновків для курсової роботи дві сторінки, це як правило. Може бути три сторінки, ну, більше як чотири, більше як п'ять я б не рекомендувала вже писати. Ну, хіба що у вас курсова робота буде розрахована на сорок п'ять сторінок, тоді вже так можна п'ять сторінок писати висновків. Якщо у вас курсова робота двадцять п'ять-тридцять сторінок, то дві-три сторінки висновків абсолютно достатньо. Що ж, ось так коротко ми з вами поговорили про найголовніше у висновках. Детальніше, як їх писати, шукайте нас на каналі. Ми знімали дуже детально про те, як писати вступ, як писати висновки, як складати план. Обов'язково зайдіть на наш канал, у нас усе це вже є. Замовити курсову роботу ви можете за номером, вказаним у нашому профілі, і обов'язково підписуйтеся на наш канал і ставте на дзвіночок.